Вже з'явилася домашня полуниця, тому готую компот із полуниці та ревеню. Спочатку добре промила полуницю та ревінь. Полуницю очищаю від хвостиків, а з ревеню знімаю верхню шкірку і нарізаю його невеликими шматочками. Беру банки, в мене вони 3-літрові. У кожну банку кладу по 400 г полуниці та по 100 г ревіню. Ще додаю гілочку м'яти та 1 стакан цукру. Стакан у мене 200 грам. Далі закип'ятила воду, заливаю банки окропом. Закриваю кришками. Банки легенько збовтую, щоб цукор розтанув, і перевертаю і укутую ковдрою до повного охолодження. Ароматний та смачний компот готовий. Смачного!